Маю дати пояснень, того що бачать очі то, що хочуть бачити. Да? Арморіум, Адамант, Монтерей, Смарт. Знижка 50% на покриття Pural Matt на оцей колір, на червоний. Просто в мене в Арморіум нема в червоному кольорі в Pural Matte, і Смарта в мене нема в Pural Matte. Але <laughs> іменно ваші дзвінки йдуть або за графітовий, або за цегляний. За цегляний колір. Або за графітовий. Ну, на жаль, знижка там вона допустима, але не 50%. От, знижка тільки йде на руки Pural Matt. Тобто можна взяти раз, два, три, чотири моделі. Є ще одна там п'ята. Зараз її принесу. Але тільки в червоному кольорі зі знижкою 50% у листопаді. Покрівлі Харків, Клочківська, 119А.